Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і кожного году посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже і до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали горожани, треба й йому давать. Послав князь свою дочку в дань змійові. А дочка та була така хороша, що й сказати не можна. То змій її й полюбив. От до його прилестилась, да й питається раз у його. Чи єсть, каже, такий на світі чоловік, щоб тебе подужав? Єсть, каже, такий у Києві, живе над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпр мочить кожи, бо він кожем'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму, да й учеплюсь за їх, чи витягне то він їх. А йому й байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Отого тільки мені й страшно. Княжна й взяла собі теє на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до отця достатись. А при їй не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі храп і написала до панотця. Отак і так, каже, у вас, каже, панотче, єсть у Києві чоловік на ім'я Кирило, на прізвище Кожем'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не захоче він із змієм побиться, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, паноченько, і словами, і подарунками, щоб не обідився він за незвичайне яке слово. Я за його і за вас буду до віку Богу молиться. Написала так, прив'язала під крильцем голубові, да й випустила в вікно. Голубок звився під небо, да й прилетів додому, на подвір'ї до князя. А діти саме бігали по надвір'ю, да й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бач, голубок от сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав, да й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так. От зараз призвав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Єсть, князю, живе над Дніпром.
Як же б до його приступитись, щоб не обідився да послухав? Ото сяк так порадувались, да й послали до його самих старих людей. Приходять вони до його хати, одчинили помалу двері з острахом, да й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до їх спиною, і мне руками дванадцять кош. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою. Рассказчик показав по пояс. От один з тих посланців кахи. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь-трісь. Обернувся до їх, а вони йому в пояс. Отак і так прислав до тебе князь з просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через їх дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просить, давай його благать. Стали на коліна. Шкода. Просили, просили, де й пішли, понуривши голову. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послать нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і тиї. Мовчить да сопе, наче не йому й кажуть. Так розобрало його за тиї кожи. Далі схаменувся князь і послав до його малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просить, як стали навколішки, да як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав, да й каже: «Ну, все ж уже для вас я роблю». Прийшов до князя. «Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять віз конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в їй пудов десять, да й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов биться чи мириться?» «Де вже мириться? Биться з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони биться, аж земля гуде. Що розбіжиться змій, да вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться да вхопить, то так жмуток конопель й вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжне в землю. А змій як огонь горить, так йому жарко. А поки збігає до Дніпра, щоб напиться, да вскочить у воду, щоб прохолодиться трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився.
Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знай його булавою тільки луп да луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Стук такий справили, мов у коваля в кузні навесні, як усякому треба лемеші для оранки. То й сам коваль б'є, і хлопці б'ють, а міх тільки сичить, сопучи без перестанку, а іскри із горла і от заліза скачуть да шкварчать, кузня аж ходором ходить, чутко ковальську роботу далеко по селу. Отаку ж стукотню підняв Кирило з змієм. Так міцно і часто гасив його залізною булавою по голові, і як із горна свище огонь синьою трубою, так у того змія свищало полум'я із рота, із очей і із ушей. Розогрів його Кирило ще лучше, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлипається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут тут дзвони дзвонять, молебни правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, сцепивши руки, жде, що буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вибивши змія, визволив княжну і отдав князю. Князь уже не знав, як йому й дякувати, чим його й награждать. Да вже з того часу і почало зватися те урочище, де він жив, Кожем'яками. А де ж змія вбитого діли? Еге. І Кирило зробив трохи нерозумно. Взяв його, спалив да й пустив по вітру попел. То з того попелу завелася тая погань. Мошки, комари, мухи. А якби він узяв та закопав той попел у землю, то нічого б сього не було на світі. End of Kyrylo Kozhumiaka by unknown author. Read by Hanna Ponomarenko.